Привіт! Ми з ESI PROMMETAL, і сьогодні ми приїхали на виставку Agro to Food. Е, Це виставка обладнання та технологій для харчової промисловості. Здавалося, що може об'єднувати металообробний завод і харчову промисловість, але все по порядку. Пішли на виставку. Нас на виставку запросили наші партнери ТОВ «Европак Сервіс», для яких ми виготовляємо деталі для обладнання. І сьогодні ми хотіли б вас познайомити з ними поближче. Пішли? Сьогодні ми хотіли б розповісти нашим е, глядачам е, більш детально про вашу компанію. Розкажіть, будь ласка, яке обладнання сьогодні ви показуєте на виставці?
Доброго дня. Наша компанія сьогодні представляє е, пакувальну машину, напівавтоматичну пакувальну машину, яка е, пакує продукцію в термозбігову плівку. Трошечки принцип розкажу. Оператор ставить сюди різну продукцію, в основному це пляшки. І нажимає на кнопочку «Пуск», все інше ця машина робить сама. Тобто обертається плівка, спаюється плівка ножем, подається сюди. Тут в даній камері вона усаджується, ця плівочка, і вже виходить готовий запакований пакет.
На що зараз найбільше звертають ваші замовники увагу? На швидкість, на якість, на якісь специфічні умови оплати? Що зараз найважливіше при замовленні?
Е, Звичайно, найважливіше – це ціна, терміни виготовлення, ну і ми не забуваємо про якість, бо неважно, який це час, чи то довоєнний, чи воєнний час, якість – це найголовніше.
Що для вас якість?
Якість, е, якість у нас полягає в якісно виготовлених деталях, е, в надійних поставщиках-партнерах і в міцній дружній нашій команді.
Чудово. Дякуємо вам за співпрацю.
Дякуємо.
Дякуємо.